Ще у 45-му році минулого століття Суворовський район залишився без свого символу – пам'ятника Олександру Суворову. Монумент було перевезено до Ізмаїлу. За чисельними проханнями одеситів незабаром славнозвісний полководець знов з'явиться у районі, названому на його честь. Організатори проекту попросили благословення на цю справу у митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела.
Із проханням встановити пам'ятник мешканці Суворовського району звернулися до Геннадія Труханова. Як відомо, Олександр Суворов був людиною набожною, тож благословення митрополита Агафангела на цю добру справу було необхідним.
Это человек, который все свои победы, не одержал ни одного поражения, и все свои победы начинал, или битвы и сражения начинал с того, что служил молебен, присутствовал на церкви. Этому много подтверждений тому. Все места дислокации его вверенных ему войск всегда находилась либо как минимум палатка для богослужения временная, либо на местах постоянной дислокации воздвигался храм.
Депутат продемонстрував митрополитові проект пам'ятнику. Згідно з ним, монумент буде копією того, що зараз знаходиться в Ізмаїлі. Владика Агафангел зазначив, що вважає цю справу богоугодною та корисною для історичної пам'яті.
Это восстановление исторической справедливости, прежде всего, вспоминать и сохранять память о тех, кто сыграл огромную роль в истории нашего земного Отечества. Это историческая преемственность и забота каждого человека культурного, который знает свою историю страны, который хранит историческое наследие и прошлое, а без прошлого нет настоящего.
Війська Російської імперії під час Другої російсько-турецької війни захопили територію нинішньої Одеської області саме за часів командування Олександра Суворова. Своїми діями визначний полководець зробив чималий внесок у майбутнє всього краю. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».